Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Тетяна Шестак, і в рамках Всеукраїнського фестивалю «Простір психолога» ми сьогодні поговоримо з вами про те, як відновитися після тотальної втоми, в якій ми зараз всі перебуваємо. І так, тема «Відновлення після втоми. Як подбати про своє тіло, душу і розум». І які ж бувають причини хронічного стресу, хронічної втоми? Це фінансові проблеми, нещасливий шлюб, непорозуміння між членами родини, робота, яка викликає глибоке незадоволення, нездоровий спосіб життя і, звісно, війна. Війна, в якій ми зараз всі перебуваємо. І всі ми відчуваємо на собі ті наслідки тотального стресу, щоденного стресу, який ми зазнаємо. Хронічний стрес повільно виснажує психологічні ресурси людини, пошкоджує її і мозок, і руйнує тіло. Які гормони виділяються при стресі? Це кортизол. Він підвищує рівень глюкози в крові, підвищує артеріальний тиск, може призводити до набору ваги. Ще поговоримо про це. Це пролактин. При гіперпролактинемії, надлишку пролактину, спостерігається зниження лібідо, тобто нас не тягне на секс, нас не тягне щось робити, бо лібідо – це не тільки про секс, це і про жагу до життя, це і прагнення щось робити, щось творити. Така тотальна апатія якби відбувається. Можуть бути порушення в менструальному циклі у жінок, нагрубання молочних залоз, порушення менструального циклу, я вже сказала. І це адреналін і норадреналін. Проявляються реакцією біжи або бий. Це такі реакції, природні реакції нашої психіки, які відбуваються при стресі. Вони нормальні, вони природні, але якщо вони включаються дуже-дуже часто, то організм просто виснажується під час цього. Які ознаки втоми? Це відчуття знесилення, сонливість, дратівливість, постійне бажання з'їсти щось солоденьке, смачненьке, додати собі задоволення, бо наші рецептори нам дають знаки, що це смачно, я отримую від цього задоволення. Це погана концентрація уваги, пам'ять погана, зниження інтересу до роботи, до життя, навіть до свого хобі, до того, що ми так завжди любили. І, звичайно, оскільки знижується імунітет організму, то це частіші захворювання тіла.
Далі, надмір кортизолу призводить до депресії, знижує дію серотоніна та дофаміна, гормонів задоволення, зниження імунітета, підвищення тиску, гіпоглікемії, зменшення м'язової тканини і відкладання жиру в районі живота, обличчя і ніг. Якщо ви помітили за собою таке, то це може бути саме ознакою того, що підвищений рівень кортизолу в організмі. І в результаті це може, звичайно, призвести до підвищення рівня холестерину і далі діабет, інфаркт, інсульт. Але ми до цього не доводимо, не чекаємо і працюємо над цим. Щоб відновитися від хронічної втоми, ми прагнемо зменшити рівень кортизолу в крові і збільшити рівень гормонів радості, щастя, задоволення і комфорту. Ендорфін, дофамін, серотонін, окситоцин. Працюємо далі. Відновлення тіла. Починаємо з збільшення мелатоніну. Як його збільшити? Це здоровий сон. Здоровий сон на протязі 7-9 годин. Але ми спимо не з другого часу ночі, а бажано з 21 і до 6 рано. Звичайно, що так у багатьох немає можливості так довго спати, чи спати в ті часи, чи під час тривоги дуже не поспиш. І тоді ми додаємо собі якусь годинку, півгодинки в день. Це теж добре. Нам здається, що ми дорослі люди, і як ми можемо спати в день? Дайте собі послаблення, поспіть ті 15 хвилин, ті півгодинки, навіть годину, вони відіграють дуже добру роль в вашому подальшому дні. І коли це відбувається день щодня, це дуже добре впливає навіть такий елементарний сон. На вашому екрані ви бачите цикадний ритм, ви можете собі зробити скрін і керуватися цією схемою, це дуже-дуже корисно. Якщо треба, то я дам презентацію, і ви подивитесь це і візьмете собі на заміточку. Далі. Відновлення тіла – це, звичайно, якісне харчування. В харчуванні мають бути присутніми фрукти, Овочі омега-3, багаті вітаміну омега-3, чиста вода 2 літри. Сьогодні не є нашою темою питання харчування, але харчування помаранчевими продуктами, жовтими продуктами вибирайте за кольором ті продукти, які вам подобаються. Підійшли, побачили, вам подобається цей продукт на око. Ви його берете і їсте. І смачного. Відновлення тіла. Це, звичайно, фізична активність. Щоранку фізичне навантаження зробить ваше тіло бодрим. Якщо ви це введете в ритуал, то ваше тіло буде розуміти, що кожного дня відбувається з вами щось доброго, щось хорошого. І це може бути йога, ходьба, плавання, легкі вправи для зняття напруги, стоять в планці, просто постояти. Це теж є добре. Але якщо ми заряджаємо тіло і щодня, тіло і психіка, і мозок роблять ті самі ритуали, то ми звикаємо до цього хорошого і опираємося, і це є вже нашою опорою в тому, що щодня ми себе заряджаємо, просинаємось, кажемо: я тобі дякую, день, що сьогодні я в бодрому настрої, я готова йти, жити, працювати, творити. Робимо зарядку щоранку, бо саме зранку максимальне вироблення кортизолу, і ми маємо його виплеснути, відпрацювати, щоб він нам не заважав далі на протязі дня. Далі, як відновити свою душу? Це емоційна підтримка. Люди, практики подяки на ніч можна проводити, намагатися проводити день в приємній компанії, в приємному товаристві. Існують такі практики, я рекомендую це робити в родинах, і це дуже добре працює. Практика подяки на ніч. Коли мама чи тато приходить до дитини, сідає в ліжко, бере ручку в свою руку, поглажує, може поглажувати, може так попросту говорити, наскільки у вас тісний контакт з дитиною, і почати з себе розказати, як пройшов день, за що я можу сьогодні подякувати своєму дню. І дитина призвичається до цього. І така звичка, добра звичка, вона лишається надовго, і вона отримує контакт між дитиною і батьками, вона отримує контакт і добрі відносини в родині. Є така техніка банка вдячності. Це береться звикла банка, шкляна, чи яка у вас вдома є, можна придумати коробочку, що завгодно. І на протязі дня кожен член сім'ї пише, за що я можу подякувати сьогодні. Може, сьогодні я подякую собі. Може, я сьогодні подякую комусь із членів сім'ї. Наприклад, я дякую тобі, мій синку, що ти зранку побажав мені доброго ранку. Мені це було приємно, і я пам'ятала твою усмішку цілий день. Так? Діти включаються, менші діти включаються в це дуже швидко, старші діти теж включаються, до речі, хоча спочатку це сприймається скептично. Далі, релаксація. На протязі дня ви вибираєте якусь минутку собі, 5 хвилин, 10 хвилин, і спостерігаєте за зовнішнім світом. Це така медитація. Ви можете підключити дихальні техніки, усвідомлення дихання. Да, коли ми вдихаємо носом, видихаємо ртом, видих трошки довший, ніж вдох. І під час дихання ми спостерігаємо, як повітря просувається по нашому носі, доходить тут до вищої точки, і воно відчувається ще як прохолодне. Далі ми вже не відчуваємо його як прохолодне, піднімається грудна клітка, далі опускається, і ми на вустах відчуваємо дотик дихання, дотик того повітря. І ми усвідомлено за цим спостерігаємо. Тоді наше серцебиття стає ритмічним, трошки нервова система заспокоюється, і дихання стає рівним і спокійним. І також дихання 4 на 4 – це 4 на 4, раз, 2, 3, 4 ми вдихаємо, на 4 видихаємо. Або вдихаємо на 4, затримка на 4, видихаємо на 4 і затримка знову на 4. І так по квадрату. Ну, так називають ці дихання. Що вам підходить, можете собі вибрати. Займайтеся тим, що вам приносить радість. Навіть якщо на протязі дня то, чим ви займаєтесь, не дуже вам подобається, ви вимушені щось робити. Додайте собі в цей день те, що вам подобається. Якесь ваше хобі. Може, це спів, може, це прослуховування улюбленої музики, може, це малювання, може, це розмальовки по номерах, може, це зараз продаються дуже багато різних такі альбомчики, які можна розмальовувати, альбомчики, розмальовки. Це теж дуже заспокоює і додає радості, така творчість. Вибирайте ті кольори, одягайтеся в те, що вам додає доброго настрою. Це може жовтий, помаранчевий, якийсь рожовий колір. Уникайте мрачних кольорів, бо в них і так смутно. Далі. Передивіться свої сенси та цілі. Малі кроки ведуть до ваших великих цілей. І навіть щоденний маленький прогрес відновлює віру в себе. Можна прописати план, чого би я хотіла так погратися з собою, чого би я хотіла через рік для себе. Звичайно, відбувається зараз дуже складна обстановка, ми не знаємо, що буде далі. Але коли ми мріємо, то ця логічна цепочка, яку ми, наприклад, я мрію через рік, щоб у мене було то і то, бути там і там. І простраюємо, прописуємо план, просто прописуємо на папірі, ще які кроки я могла би чи міг би до цього зробити. І тоді наш загальний тонус, він прагне до цього. І навіть як цього не відбудеться, то відбудеться щось інше, і це теж буде добре, добре для вас. Далі, як ми можемо відновити наш мозок? Це, по-перше, екологічне відношення до тієї інформації, яку ми потребляємо. Це інформаційна гігієна. Ми не читаємо новин більше як 10 хвилин, 10-15 хвилин, мінімум соціальних мереж. Від того, що ми це прочитаємо, що ще десь вибухнуло. Так, це наша країна і треба бути в курсі цих новин. Але від того, що ми будемо читати знов і знов і знов, від цього ми будемо поглинати себе в стрес, а тим людям, у яких сталися горе, ми не допоможемо. Ми можемо пізніше конструктивно подумати, чим я можу конкретно тут допомогти. Якщо нічим не можу, то нема о чим піклуватися і поглинати далі в стрес. Я кажу не про вашу жорсткість, а про ту інформацію, яку ми поглощаємо щоденно і в великій кількості. Далі. Зосередитися треба на корисній інформації. Це навчання, це якесь нове хобі. Я, наприклад, під час війни почала пекти хліб.
І це мені дуже сподобалось. До речі, запах хліба в домі, він заспокоює і автоматично налаштовує наш мозок на добре сприйняття світу. Це підсвідомо відбувається, і це ще з давних давен. Далі, когнітивне тренування. Це книги, кросворди, можна піти десь вчитися. Зараз дуже багато нових навчань, курсів, безкоштовних навіть можна вивчати новий язик якийсь для себе, якусь мову. І акцентуйте увагу на своїх успіхах. Дозволяйте собі ваші помилки, бо ми всі живі люди, ми можемо помилятися, і акцентуйтеся на успіхах. Що я собою сьогодні доброго зробив? Коли ви передивляєтесь план дня в кінці дня і бачите, що цього я не зробив, цього я не зробив. Блін, ну що таке? Ну знов я, каже, здається, що я нічого не зробив. Ви пригадайте, що ви робили цього дня. І у вас список того, що ви зробили, буде більший, ніж то, чого ви планували, і з того плану ви все ж таки щось зробили. Це тримає мозок у тонусі і підвищує вашу самооцінку в своїх власних очах. Бо треба собі доводити, що я молодець. Угу. Далі. Нам дає опору відчуття стабільності і безпеки, дотримування традицій і ритуалів. Це прості, стабільні щоденні ритуали, які зменшують хаос. Ті ж самі ранкова зарядка, та сама ранкова кава, планування дня. Коли я планую день, то мій мозок сприймає це, що я сьогодні планую жити і продуктивно жити. Якщо ми плануємо на тиждень, на місяць, на рік, плануємо якісь подорожі, плануємо якісь екшени собі, якийсь відпочинок, то наш мозок, він програмується на життя, на позитив, на творчість. І так, що нам треба? Додати собі гормонів щастя. Це ендорфін, який викликає короткочасне відчуття радості та ейфорію. Він недовго утримується, там десь з 5 хвилин, Його стимулює секс, ультрафіолет, солодощі, особливо шоколад, спорт і сильні емоції. Дофамін, який викликає відчуття впевненості в собі, і вироблення гормону в організмі збільшується при досягненні мети. Тобто це такий короткостроковий вау, я це зробив. Коли ми розуміємо, що ми вже це зробили, то рівень цього гормону зменшується, бо не буває успіху. Пригадайте собі, коли ви щось зробили, у вас ефект вау, досягли чогось, я це зробив, я молодець. І це на протязі декількох хвилин ми пам'ятаємо про це ще день, два, три, а потім це згасає. Це такий короткостроково діючий гормон. Далі, вазопресин викликає бажання піклуватися про оточуючих, але його в нас вистачає, я так думаю. Серотонін відповідає за загальний емоційний стан і настрій. Стимулятори його – продукти з великим вмістом амінокислоти, триптофан, фініки, сливи, інжир, чорний шоколад і дуже добре додають ароматерапія, сонячні ванни, тобто таке, що поводує до розслаблення. І я вас прошу, починайте відновлення вже сьогодні. Дайте собі цей ресурс, займіться собою. Ви в себе один, одна, іншого не буде. І життя триває, воно йде вже сьогодні, вже зараз. Я вам бажаю щастя. З вами була ваша психолог Тетяна Шестак. Дякую вам за зацікавленість, залюбки відповім на ваші запитання. Можна задавати мені в особисті. Ви бачите на екрані мої контакти. Я вас запрошую до групи в телеграм-каналі «Бути собою з Тетяною Шестак». Там багато відео, відповіді на питання, ті ефіри, які я проводила в цій групі, в конференціях Українського психологічного хабу. Будьте здорові і відновлюйтесь після вашої втоми. Будьте здорові, я вас чекаю.